Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про місячні цикли. Місячні цикли – це то, на що ми орієнтуємося, коли плануємо свої справи. І якщо ви до цього не звертали на них увагу, я пропоную вам хоча б один місяць прожити так, щоб все ж таки звернути на них увагу і подивитися, як краще або легше проживається життя, якщо ми відчуваємо місячні цикли і плануємо свої дії, а, узгоджуючи з місячними циклами. І почнемо ми з вами з самого початку, тобто місячний цикл розпочинає у нас з вами, це молодий місяць. А молодий місяць – це тільки початок нового циклу, це от перша точка, перший вхід в новий цикл, і, звісно, саме в цей період ще енергії не вистачає. Хоча перший день місячного циклу ми з вами вже можемо починати ставити собі плани, цілі, мріяти, записувати, що ми хочемо з вами на наступний місяць. І а, в цей час ще може бути відчуття такої спустошеності і відчуття паузи. І це нормально для початку місячного циклу. А це період, коли а, не треба форсувати ніяких подій. Це час, коли треба більше відпочинку і усамітнення, і уникайте зайвого тиску на себе. Якщо ви будете знаходитись в тиші, в спокої, легше буде зрозуміти, чого насправді ви хочете від цього місячного циклу і куди ви хочете рухатись далі. І так, ми з вами в перший день місячного циклу прописали собі, що ми хочемо з вами на цей місячний цикл. Як ви вже звернули увагу, місячний цикл не співпадає з початком місяця календарного. Що далі? Далі в нас після молодого місяця йде наступна фаза. Це наступні два тижні, це місяць починає потрошку зростати. І енергія з кожним днем починає збільшуватися, і у вас з'являється все більше і більше сил, щоб щось зробити. Тобто ми поступово починаємо включатися в справи, з'являється якась зацікавленість, ідеї, натхнення, ми стаємо більш рухливими, але енергія стає такою ще нестабільною. Тобто ми починаємо щось робити і вже починаємо розуміти, куди нам рухатися. І це от ці два тижні з молодого місяця до повні. Зростаючий місяць, так? Краще починати справи а, в напрямку своєї цілі. Можливо, починати нові проекти, розпочинати якісь починання, які потім мають принести вам гарні плоди.
Далі, коли проходять ці два тижні, наступає повня. А повня у нас на небі це, це велика-велика, великий місяць, жовтий, повний, це і є повня. І якщо брати астрологічно, то під час повні це опозиція місяця та сонця. Вони протистоянні, це напруга. А це максимальний пік місячного циклу. Енергія місяця піднімається настільки високо, що ми в повню, в нас стільки енергії, нам хочеться зрушити все з місця, але в сам день повні краще все ж таки цього не робити. Чому? Ми дуже сильно емоційні, і ми в цей період можемо наробити зайвого. Можемо зреагувати, можемо якось когось образити, тому сама повня в цей день повні краще навіть не планувати чогось важливого, наприклад, поїздок якийсь, тому що багато людей в цей час роздратовані, в них дуже багато енергії, хтось її не знає, як правильно виводити, і все це може бути дуже неекологічно. Тобто порада в повню – це не вирішувати все і одразу, не рубати з плеча. Чому? Тому що ми дуже емоційні, просто під час оцієї чи образи, чи якогось імпульсивно сказаного слова ми можемо зробити так, що а потім пожалкуємо про свої рішення або про слова, які ми там сказали. Спадаючий місяць, він наступає одразу після повні. Ці два тижні місяць починає спадати, стан стає трошки легшим, ми відпускаємо, ми завершуємо вже те, що розпочали на зростаючий місяць. Емоції потрошку починають заспокоюватись, і ми починаємо вже наводити лад. Ми щось запустили на зростаючий місяць, і ми починаємо наводити лад у справах, систематизувати все те, що ми зробили на зростаючий місяць на цих емоціях. І ми починаємо з вами вже робити це більш спокійно, усвідомлення, усвідомлено рухаючись до цілі. Що ж далі? Спадний, його називають, да, місяць, коли спадає енергія, на цей період краще відпускати зайве, краще позбуватися того, що вам вже не треба, чистити простір. А задля чого? Для того, щоб зайти в новий місяць, який буде потім, після спадного місяця, і вже не брати зайвого в цей місяць, зайти з чітким усвідомленням, що нам треба далі, а що ми хочемо вже спланувати на наступний місяць. Ми тут все відпускаємо, очищуємо, навіть очищуємо простір, голову, емоції, підчищаємо все в останній день місячного циклу і знову заходимо в молодий місяць, а також в новий місячний цикл.
Я сподіваюся, що це було дуже корисно для вас. І зараз ви зрозуміли, наприклад, якщо я вам скажу, на який місяць краще рвати зуб. Ну ви ж зрозумієте, правда, що це має бути спадний місяць, тому що енергія ми ж вириваємо, ми хочемо, щоб швидко загоїлось, ми хочемо, ми видаляємо, да, щось. Наприклад, коли краще стригтися? Якщо я хочу відпустити довге волосся, я піду стригтися на зростаючий місяць, бо я хочу, щоб, щоб волосся швидко росло. Якщо я хочу, в мене, наприклад, дуже класна каре чи якась така зачіска, яку треба постійно, там вона має бути вирівняно, все, то краще я піду стригтися на спадний місяць, тому що волосся не буде рости так швидко і моя зачіска буде триматись довше в такому гарному стані. Коли ми з вами знаємо всі ці місячні цикли, ми перестаємо сварити себе за те, що, наприклад, щось мене не вистачає енергії зараз. А розуміємо, що, в принципі, це нормально, що енергії зараз може багато і не бути. І навпаки, якщо ми знаємо, що у нас дуже багато енергії і ми її не витратили, то, можливо, краще піти в спортзал і використати цю енергію за призначенням, якщо вона не була використана десь на щось інше. Далі ми з вами спробуємо поспостерігати хоча б один місяць за тим, як це все відбувається і як можна узгоджувати всі ці свої процеси, роботу з місячними циклами. Я думаю, що вам сподобається. І якщо вам також сподобалось, підписуйтесь, щоб не загубитися, бо я планую тут багато робити класного, корисного контенту. І ще я хотіла вам сказати, що у мене є закритий телеграм-канал, в якому я іноді викладаю календарі на наступний місяць, а також поради, і згідно з якими ви можете одразу планувати свій місяць з урахуванням місячних циклів, а також рухів планет, ретроградності планет, місяць без курсу. Це дуже цікаво, я потім теж зроблю окремо відео. Тому, якщо цікаво, ставте в коментарях плюс, і я надішлю вам посилання на цей телеграм-канал.